Сьогодні 29 листопада 2022 року, заняття «Народознавство». Тема заняття «Хвала рукам, що пахнуть хлібом».
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада нашій зустрічі сьогодні. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Як завжди, сьогодні в нас цікава зустріч. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже важливі речі. Але спочатку подумайте, мої дорогенькі, і скажіть мені, де взявся хліб на столі? Так, звичайно, з магазина. А як він потрапив в магазин? Так, звичайно, з пекарні або хлібзаводу. Там його спекли з муки, муку привезли з млина, зерно на млин привезли з поля, комбайн зібрав з поля це зерно. Але спочатку, щоб воно виросло, землю зорали, засіяли, доглянули, поки виросте стигле колосся. Це дуже-дуже почесна професія, професія хлібороба, професія пекаря. Вони дуже почесні у нас на Україні. Ну і, мабуть, не тільки в Україні, а й навкруги. Недарма кажуть, хліб усьому голова. Честь і шана хліборобам. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Сьогодні, мої золотенькі, ви про це дізнаєтесь. Що ж це за люди, яким така шана і хвала? Дивимось уважно. Дітки, сьогодні незвичайний день. Сьогодні ми поговоримо про працівників сільського господарства. А які сільськогосподарські професії ви знаєте? Ну-ка, давайте пригадаємо. Так, це тракторист, комбайнер, хлібороб, шофер, доярка.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про хліб і про тих, хто його вирощує. Відгадайте, будь ласка, загадку. Золотий і вусатий, у 100 кишенях 100 малят. Що це? Подумайте. Так, це колосок, правильно. Наступна загадка. Б'ють мене ціпами, ріжуть мене ножами, зате мене отак гублять, бо всі мене дуже люблять. Про що це, дітки, загадка? Так, це хліб. Він буває чорний, білий, він духмяний, загорілий. На сніданок і в обід людям всім потрібен хліб. Правильно, дітки, молодці. А зараз, дітки, я хочу прочитати вам казку про хліб. Вона дуже повчальна, послухайте її уважно. Біжить вовк, побачив чоловіка та й каже: «Я тебе з'їм». «Не їж мене, – відповідає чоловік, – я тебе почастую хлібом». Вовк хліб з'їв та й говорить: «Ну й смачний». А далі й питає: «А де ти його взяв?» «Де взяв? Землю виорав і все?» «Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб?» «Та ні, почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло, потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. То смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж біля нього походити треба? Твоя правда, відповів чоловік, клопоту багато, але, як у народі кажуть, без труда нема плода. Ось така, дітки, казка. Без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші, прислів'я. У народі про хліб говорять, як про живу істоту. Хліб усьому голова, хліб батюшка. Давайте, дітки, пригадаємо прислів'я про хліб. Піт на спині, хліб на столі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Буде хліб, буде й пісня. А як називають людей, які вирощують хліб? Правильно, це хлібороби. Вони працюють для того, щоб ми з вами їли смачний і духмяний хліб. І тому ми повинні поважати цих людей. Честь і шана хліборобам. А живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклониться хліборобові за все.
Давайте, дітки, ще раз подякуємо хліборобам за те, що у нас завжди є хліб на столі. Хвала рукам, що пахнуть хлібом.
Ну ось, дітки, ви подивилися, який довгий шлях пройшов хлібчик, щоб потрапити на ваш стіл. До вас буде домашнє завдання. Намалюйте мені, будь ласка, колосок, стиглий колосок пшенички. Висилайте мені свої роботи, я буду вам дуже-дуже вдячна. Зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Не сумуйте, скоро ми з вами побачимося знов. На все добре!